Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – вплив психоактивних речовин на репродуктивне здоров'я, профілактика вроджених вад, значення регулярних оглядів для хлопців і дівчат, профілактика та раннє виявлення онкологічних захворювань молочної залози, огляд мамолога, практична робота номер дванадцять, відпрацювання навичок отримання достовірної інформації про інфекційні та неінфекційні захворювання у своєму середовищі. У своїй книзі «Походження видів» Чарльз Дарвін писав, що в поняття боротьби за існування він включає не тільки життя однієї особини, але і її успіх у залишенні після себе потомства. Репродуктивне здоров'я – це стан повного фізичного і соціального благополуччя, а не тільки відсутність захворювань репродуктивної системи і порушень її функції. Чинники, які впливають на репродуктивне здоров'я, позитивні, до них відносяться державна політика в галузі медицини, відмова від шкідливих звичок, високий рівень здоров'я, навички здорового способу життя, це гігієна, загартовування, активний відпочинок тощо. І негативні чинники, до них відносяться пресинг реклами, ЗМІ, приклад і тиск однолітків, невміння опиратися тиску компанії, ризикована поведінка, дискримінація прав і свободи, гендерна нерівність, спадкові хвороби, низький рівень проформованості про небезпеку ранніх статевих стосунків. Психоактивні речовини – загальне поняття, що об'єднує такі категорії, як наркотичні засоби, психотропні речовини, їх аналоги. До них належать алкоголь, тютюн, наркотики. Особливості дії тютюнопаління на розвиток репродуктивної системи підлітків. Куріння, на жаль, є дуже поширеною шкідливою звичкою, про яку знають усі. Про шкоду нікотина також усім відомо, але кинути курити надзвичайно важко, тому краще й не набувати цієї шкідливої звички. Роблячи вибір між курінням і відмовою від нього, ви повинні дещо знати. Усім відомо, що курці труяться нікотином, але крім нікотину, в процесі куріння тютюну утворюються такі шкідливі речовини, як етилен, радіоактивний полоній, миш'як, вісмут, амоніак, свинець, органічні кислоти, мурашина, синильна, оцтова, отруйні гази, сірководень, чадний, вуглекислий і багато інших шкідливих для організму хімічних сполук. Найбільш отруйними серед них є нікотин та синильна кислота. Усі знають, що куріння завдає шкоди легеням, Але впливає воно насамперед на нервову систему. Куріння послаблює увагу, пам'ять, розумову активність і є однією з причин різних нервових розладів. Куріння порушує роботу ендокринних залоз, що є особливо небезпечним у підлітковому віці, оскільки від нормального функціонування ендокринної системи залежить фізичний та психічний розвиток людини. Оскільки в підлітка курця страждає багато фізіологічних систем і органів, то в нього сповільнюється процес статевого дозрівання, порушуються нормальні процеси росту і розвитку. Тепер, коли ви про все знаєте, можна уявити ціну, яку курець сплачує за сумнівне задоволення, яке він нібито отримує під час куріння тютюну. Якщо ця ціна здається вам прийнятною, то ніхто інший не зможе спинити вас, і ви почнете курити. Але знайте, що це ваше рішення і відповідальність за нього лежить тільки на вас. До того ж, пам'ятайте, що коли у вас затримується процес статевого дозрівання, пожовтіють зуби, з'являється хрипкий голос. Алкоголь. Алкоголь також є психоактивною речовиною, що негативно впливає на репродуктивне здоров'я. Насамперед, алкоголь порушує спадковий матеріал статевих клітин, що призводить до тяжких наслідків для нащадків, розумової відсталості, захворювань внутрішніх органів тощо. Підліток, який уживає алкоголь, може не замислюватися про віддалені наслідки своїх дій. Утім, в організмі, організмі дівчинки-підлітка вже є всі ті клітини, що передаватимуть майбутнім нащадкам генетичну інформацію. І уявіть, що вона з підліткового віку на ці клітини буде впливати алкоголь. Алкоголь, алкоголь чинить на організм майбутніх батьків отруйну дію. Він порушує обмін речовин, знижує опірність інфекціям, уражує майже всі фізіологічні системи, зокрема й репродуктивну. Алкоголь заважає, ой, завдає шкоди структурі й генетичному матеріалу статевих клітин, яйцеклітинам у жінок і сперматозоїдам у чоловіків. Наркотики – це найсильніші психоактивні речовини, з яких може стикнутися підліток. Наркотики ще більше, ніж нікотин та алкоголь, порушують генетичний апарат статевих клітин. Вони діють на ендокринну систему, порушують нормальний синтез гормонів і припиняють процеси розвитку в підлітковому віці.
Так. Вплив психоактивних речовин на репродуктивне здоров'я підлітків. У хлопців зменшується рівень чоловічого гормону тестостерону, натомість зростає рівень жіночих гормонів, уповільнюється розвиток статевих залоз, який із часом може навіть призупинитися. Можуть слабшати м'язи, розподіл жирових клітин може відбуватися за жіночим типом тощо. У дівчат знижується рівень жіночих статевих гормонів, підвищується рівень чоловічого гормону, що спричиняє ріст волосся на тілі і навіть на обличчі. Порушуються функції незрілих органів репродуктивної системи, уповільнюється розвиток статевих залоз, знижується здатність до зачаття. Вроджені вади розвитку – це такі структурні порушення, які виникають до народження, виявляються відразу або через певний період після народження і зумовлюють порушення функції органа. Профілактика вроджених вад. Щоб народити здорову дитину, потрібно заздалегідь подбати про своє репродуктивне здоров'я. А саме, планувати вагітність, пройти медичне обстеження завчасно, додержуватися здорового способу життя, відмовитися від шкідливих звичок, додержуватися розпорядку дня, харчуватися збалансовано, зробити щеплення від інфекційних захворювань, не приймати ліки без призначення лікаря, не нервувати, керувати емоціями, спілкуватися доброзичливо, зменшувати негативний вплив навколишнього середовища на здоров'я, наприклад, не слухати голосну музику, часто робити вологе прибирання помешканню тощо. Усім вам відомо, що хворобу легше попередити, ніж вилікувати. Тому важливими є профілактичні огляди, коли визначають загальний стан здоров'я людини, оцінюють роботу всіх важливих систем та органів. Саме під час профілактичного огляду можна виявити більшість захворювань на початковій стадії. Слід уважно ставитися до отриманих результатів обстеження та у випадку необхідної додаткової консультації вчасно звертатися до лікаря-фахівця. Дівчатам варто регулярно проходити на огляд до лікаря-мамолога для профілактики та раннього виявлення онкологічних захворювань молочної залози. Мамологія від латинського слова «мамма» – молочна залоза та грецького «логос» – наука. Це розділ медицини, що займається діагностикою, лікуванням і профілактикою захворювань молочних залоз. Такі захворювання, на жаль, сьогодні є дуже поширеними, але більшість із них є виліковними за умови ранньої діагностики та вчасного лікування. Особливо важливо є рання діагностика раку молочної залози, оскільки чим раніше буде виявлена Злокоякісна пухлина, тим більша ймовірність того, що лікування буде успішним. І наостанок ми з вами виконаємо практичну роботу номер дванадцять, яка називається «Відпрацювання навичок отримання достовірної інформації про інфекційні та інфекційні, неінфекційні захворювання у своєму середовищі». <clears throat> Мета нашої роботи – відпрацювати навички отримання достовірної інформації про інфекційні та неінфекційні захворювання у своєму середовищі. Як ми будемо виконувати роботу? Перше. Перший етап – це етап планування. Тобто ми визначимо, яку інформацію щодо інфекційних та неінфекційних захворювань ми б хотіли з вами отримати і у якій формі. Другий етап – це отримання інформації. Ми збираємо інформацію про інфекційні та неінфекційні захворювання в різних джерелах інформації. Потім визначаємо мету поширення цієї інформації, тобто хто поширює, з якою метою тощо. Далі визначаємо, на яку аудиторію розрахована інформація, тобто це фахівці, дорослі, молодь, підлітки, учні. І четверте, визначаємо якість і достовірність отриманої інформації. Підбиваємо підсумки, робимо висновки. Домашнє завдання. Ми про, проаналізуємо результати своєї роботи, зробимо висновки і запишемо їх у зошит. Опрацюємо параграф двадцять сім.